Любі, вітаю! Мене звати Іра, я мама трьох діточок, і я розказую і показую життя, як воно є. Приєднуйтесь!
What do you feel beside? I don't know where we're gonna fly like you did sometime.
Фух, всім доброго ранку. Нарешті вибігла. І чомусь постійно, коли я планую біг, рашисти роблять обстріл. Це вже не смішно. Бо це прям завжди так. Чи вже не планувати бігати? Не знаю, чи то вони просто такі козли, що так часто це роблять, та й взагалі що це роблять. Я не знаю. Але я прокинулась, і я цьому радію, що я прокинулась жива. Тому, поки Лев спав, я <laughs> зібралася і побігла. Ось так. Е, новиною для мене було то, що вдягла цей костюм, а трошечки вільніше стали на мені е, лосини. Тому, я думаю, трошки худну. І ця новина мені так ще додала трошки азарту, е, щоб виглядати ще краще, щоб мати краще здоров'я і для того все-таки піти в ліс. Бо я лягла пізно, монтувала відео, але так його і не домонтувала. І потім вже знала, що вилетіли ці літаки, і вже погано спала, і майже о четвертій знову була сирена. Ну, який це може бути сон? Звичайно, що сну, <laughs> можна сказати, він нульовий. От, але все одно вирішила у ліс піти. І ось бачите, яка краса навколо мене. І так співають пташки. Супер просто. Так що буду зараз заряджатись енергією лісу і вам передаю її. Кажу вам, це озеро не взимку. Всяке чудове. Все, побігла. А тут хор квакушок замовляли. Майже перестали. Так співали. Боже, людоньки, я не можу не ділитися цією красою, яку я бачу. Мені хочеться аж кричати від радощів, мені хочеться ділитися з вами, з оточуючим, мені хочеться показати це. Це така енергія колосальна. Ця зелень, оці пташки, ця земля, ці дерева. Я в захваті. Оці пагорби такі, знаєте. Ой, ну тут дуже гарно, дуже. І щоразу я тут буваю, зараз рідко бігаю, але ж взагалі-то я часто тут уже була, це ж не вперше. І щоразу я кайфую, і щоразу я, я дивуюся, наскільки природа може бути така Різнокольорова і настільки заряджати енергію. Ну от, е, вкотре переконуюсь, що ліс це, це напевно, моє. Ні, ну море теж, мабуть, моє. <laughs> Я б теж хотіла б там побути. Але ну це просто клас. Мені складно дуже у лісі бігти, тому що я люблю йти і милуватися цією природою. Ну і тут і пагорби взагалі тяжко бігти. І я просто не можу передати, наскільки це класно, мабуть, впливає на настрій, на мозок, на твій стан загалом. Ну, я кажу, я бігти не можу, мені просто хочеться йти і хочеться ділитися. Відразу, коли не висипаєшся, видно всі зморшки, шкіра стає такою тьмяною. А <laughs> як тут виспатись можна з цими орками? А, я взагалі таке задумала, що зараз через ліс пробіжу, пробіжу, пройду і так е, коло таке зроблю, щоб відразу на базар. Правда, я пакет з собою ніякий не брала, сумки, нічого ж. Але буду вже орієнтуватись по місту. Я так робила і взимку, тільки я ходила. Ось, і брала більше кола. Зараз, бо боялася взимку через цей ліс тут сама ходити. А зараз уже і час після восьмої, тому думаю, що більш-менш безпечно. Але все одно трошки страшнувато. Мені був Денис навіть купував цей перцевий балончик такий, бо свого часу був час, коли я дуже активно бігала. І саме тут, і тут дуже часто, там біля озер, де я вам показую частенько, там на дівчат нападають. І бували такі навіть випадки у знайомих, що нападали майже серед білого дня. Ну там під вечір, п'ять годин вечора, але це ще ж видно влітку. Да, нападали і, і гвалтувати хотіли, і сумки забирали. Так що тут місце таке собі, знаєте, не прям безпечне. У мене з собою цього балончика немає. Тому, якщо що, я надіюся на те, що я побіжу. Але, да, треба бути обережним дуже. Ось. І влітку, взимку я боялась сюди взагалі йти, бо було рано і темно ще, страшно. А зараз думаю, так, навпростець, і потім на базарчик заверну, скуплюся гарно і на автобусі приїду додому. Ось такі у мене плани. А вам бажаю гарного дня. Тут ми колись фотосесію робили. Ось тут, там далі в лісі, коли Левчик народився, йому там було місяці два. Дуже класні спогади.
Все, я вже і на базарі побула, так що все йде по плану. Набрала пакетів, але окрім цього не втрималась, хоч на маршрутці буду їхати, не втрималась. І потрібно, думаю, собі порадувати і купити тюльпанів. Тому я ще й з букетиком ось стою. Це всі мої здобутки на базарі. Дотягнути лише потрібно. Захотіла так. Зараз у маленьку свою біленьку вазочку поставлю і буде, буде чудово. Так що взяла майже все, що хотіла, але завтра ще на базар заїду.
Після базару поїхали на будинок, я там планувала помити ванну, вікна у ванні, але не склалося так, як бажалося, бо не було світла, а відтак не було і води. Ну, але знайшла я чим зайнятися і навіть зробила так, щоб встигнути в зал. В зал я встигла, але залишалося сорок хвилин до закриття. Тому зараз покажу нарізочки швидкого тренування, але досить ефективного. Все краще і краще почуваю себе в залі. Вже трошки відходить на задній план ця мамаша, про яку я казала, тому що дещо худну і більш подобається вигляд, і вже більш розкриваюся, знаєте. Тому так, зараз набагато вже комфортніше. Ну що, я вам скажу, що харчування в першу чергу має велике значення. І е, я от з мамою розмовляю, і е, їй потрібно скинути вагу. Ну і час від часу завожу я е, цю бесіду знову і знову, і від неї постійно чую. Так а що мені тоді? Не їсти нічого? Мене це так <laughs> насправді злить, тому що я по десять разів розповідаю одне і те ж за один раз, а мені все одно одне і те ж. Але це, напевно, уже вік, моїй мамі вже за сімдесят. А так, взагалі, їсти навпаки потрібно. Але потрібно їсти у вірний час, потрібно їсти вірну кількість, потрібно їсти вірні продукти, котрі саме будуть нутритивно корисні, а не нести лише калорії. Тому що калоріями ми можемо наїстись будь-чим. Так, дефіцит, якщо буде дефіцит калорій, то буде худнути організм. Але як буде виглядати при цьому шкіра, як буде виглядати при цьому м'язи, це все теж має значення.
Не так давно на Ютубі попався канал про харчування, і хочу і вам порадити. Канал називається, здається, Катерина Хрупкіна. Вона проходила першочергово, це нутриціолог, а не лікар, але вона дуже коректні речі розповідає, і у неї, ну, зрозуміло, вона з цим працює, структуровано все. Вона проходила саме курси, де я проходила курси нутриціології у лікаря, і дуже толкові речі. Тому я вам раджу, той, хто хоче мати здоров'я або худнути, а худнути теж потрібно вірно, а не просто собі все заборонити, себе увалювати в залі і убити просто здоров'я. То подивіться цей канал, перегляньте і знайдете корисне.
Новий магазин в Республіці відкрився. Kids Republics. Kids Republic. На зебра рухається, білі ведмеді. І дракона зараз ще покажу. А, і панди рухаються. І дракон рухається. А левчик боїться, до речі, не хоче туди заходити, бо дракон рухається. І там далі ще олені співають. Он олені співають. Боже, чого тільки не вигадають. Це капець. Все, поїхали. Не хоче, боїться. Як завжди. Мало що тут помітно, бо все у зелені. Але це приїхали в ботанічний сад НУБіПа, аграрного університету. І тут я вперше. Тут відкритий вхід, тільки лише в будні дні в день до сімнадцятої тридцять. Можна пройтися гарненько, подивитися. Є такі зроблені ем, ці фонтанчики невеличкі. Вставай! Вставай! Це ми зараз шукаємо ще один фонтан. Динозаври справжні у парку. Але лев туди боїться підходити. Так. Зелено.
І запах такий класний, і пташки там співають. М-м, таке враження, що життя прекрасне, не дивлячись ні на що. Тут екологічна стежка є, туди пройтися. І багато де такі е, альтаночки, де можна сісти, посидіти всередині, перекусити. Гарно, гарно. І всюди так у зелені стоять фігури дерев'яні. Вон там косулі стоять. На вході там був олень. Де-не-де вони так є. Вон яка місцинка класна. Класно. І це безкоштовно сюди вхід. Тут студенти, видно, що ходять групами, студенти навчаються. Звичайно, це для них, в принципі, і зроблено, напевно. Бо вони і приймають участь в цьому. Це така годівничка для, для оленів. Ось. Чи лосів. Ну, для когось. Так. Місточок. Така ось локація. Дуже гарна. Та і ось такі різнокольорові ще е, фігури людей. Де-не-де по парку. Прикольно. Так, приїхала мені тут посилка із Sinsay. Потрібно її <laughs> розкрити. Тому поїхали зі мною дивитися. Так, перемістилась сюди, тому що там видно погано. І хочу показати. До речі, хто не знав, є застосунок уже Sinsay, і я вже купувала, і знижку мені дали один раз знижку на онлайн-замовлення і мінус десять відсотків у офлайн-магазині. Е, наступна знижка. Я нею, правда, забула просто скористатися, але теж може бути, там по одному разу дають, напевно. Ось, це я таку сумку собі взяла. Ось таку, бо з малим гуляти і мені зручно, щоб швиденько. Вона зовсім недорого коштувала, зі знижкою щось там взагалі сто двадцять гривень, щось таке. Як е, плащовка, типу такого, не шкіряне, не е, замінник шкіри. Що мені, мені сподобалось. І дуже гарно, до речі, лягає дуже зручно. Ще можна підлаштувати більше, наскільки зробити. Ну, або на пояс. Ось так.
Це футболка Ілюші. По сто дев'ятнадцять гривень, здається, вони коштували. Ось така. Боже, вона на мене якраз. До речі, зараз реально той час, коли вже е, речі деякі дітей на мене нормальні, а мої на дітей. Представляєте? Це Ілля сам обирав. Соніка. А, і ось таку ось. Драгон. Драгон. Це теж Іллі. Така оверсайз якась. О, вона на мене якраз взагалі. <laughs> Так, помічник прийшов. Тут помічник прийшов. Тут небагато насправді. Тут для кухні я все думала купувати, не купувати, але недостатньо мені для спецій. Хочу їх у... привести в порядок, тому... Зараз, зараз, Лев. Сонечко, дивись, ось там камера, бачиш? Так. Наклеїчки йдуть окремо на спеції, на баночки. І а, навіть з запасом. Е, запасом наклеїчки. І баночка. Ось така. Для спецій. А, не з запасом, а напевно можна згори наклеїти. Помічник. Можна згори наклеїти і можна на баночку сюди. Ух, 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 кожному тепер потрібно. Так. Тримай, Левусю. І остання.
Бананка? Мама, це ж це кому?
Так, це моя, да.
Я тебе одну.
Ні, два ще. Чуєте, що каже? Каже, я відбираю.
А мені футболки. Мама, такі красиві футболки у Ільї, я таку собі теж хочу.
Це для рушника. Так.
Оцю чорну.
Вона таку... Так, так.
Чорну.
Е, отак от е, на кухні щось, і сюди полотенечко навішується. <laughs> Я покажу потім, як воно буде е, вже у справі. Так, і це останнє.
І я буду розпаковувати.
Та-дам!
Там. Вау. Воно таке тяжеле.
О! Я давно думала за скляні такі для, для холодильнику. Тут набір. Скляні судочки. А, ну, насправді, велика кількість. Це ось найменша. Щось маленьке, якщо треба покласти. Ну і це, відповідно, найбільше. Тут їх чотири штучки. І щось вони дуже недорого коштували, я вставлю ціну. Ось такі ось розпаковки. Ось. Все у помічниках. Іллі ще нам не вистачає. Так, все, розібрали покупочки. Мені сподобалось. Все лаконічно, я дуже-дуже себе стримувала для того, щоб зайвого не позамовляти.
Цих судочків скляних п'ять штучок. І здається, якщо не помиляюсь, двісті сорок гривень вони коштували. Можу помилятися, я вставлю.
Друзі, на сьогодні я буду закінчувати. Дякую за перегляд, за пальчики догори і до нової зустрічі!